Україна представила сили безпілотних систем. Очікується, що це буде прорив у війні з Росією. Докладніше далі. Україна стала першою країною у світі, яка офіційно створила новий рід військ – сили безпілотних систем. Новий рід військ дозволить ефективно бити по об'єктах противника на всю можливу глибину – від лінії бойового зіткнення до Уралу. На тактичному рівні безпілотники посилять наземні підрозділи, на стратегічному допоможуть завдавати нищівних ударів по економічному та логістичному потенціалу ворога. Символом нового роду військ обрали ластівку, створену за допомогою нейромережі. Цей символ є одним із найшанованіших в українській культурі та означає звістку про перемогу. На сьогодні у силах безпілотних систем вже понад 3000 співробітників. Як і для інших частин війська, тут залучатимуть рекрутинг. Під час офіційної презентації СБС перший заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк заявив, що це дасть гарні перспективи для перемоги у війні проти російського агресора. Адже безпілотники залучатимуть до виконання бойових завдань у повітрі, на землі і на морі. Також він підкреслив, що Україна відходить від консервативних підходів і вивчає досвід сучасної війни для негайного впровадження змін, тому що Україна створила прецедент, який дозволить їй диктувати правила цієї війни для досягнення перемоги. Нагадаємо, сили безпілотних систем були створені 7 травня, коли Кабмін підтримав відповідний указ президента. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.